Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про дуже красиві рослини, які можна одразу висіяти у відкритий ґрунт. І розпочну я свій перелік з дуже красивої, але, на жаль, ще не дуже поширеної у нас рослини. Ця рослина має назву лімнантес. Це однорічна, красиво квітуча, невибаглива рослина, яка відрізняється рясним та тривалим цвітінням. Квіти у лімнантеса ароматні, два-три сантиметри в діаметрі. Складаються вони з п'яти пелюсток. В центрі вони лимонного кольору, а по краях білого. Для посадки лімнантеса слід вибрати відкриту сонячну ділянку з вологопроникним ґрунтом. Полив йому потрібен регулярний. Посів лімнантесу у відкритий ґрунт проводять в травні. Насіння заглиблюють в землю на два сантиметри. Перші сходи з'являються вже за два тижні, а через два місяці після проростання лімнантес вже буде активно квітнути. Цвіте ця рослина з липня до осені. Іберіс – чудова рослина, якій потрібен мінімальний догляд. Іберіс вже зараз у квітні можна висіяти у відкритий ґрунт. У цієї рослини стрижнева коренева система, тому бажано його не пересаджувати. Отже, висівати іберіс потрібно зразу на постійне місце. Після посіву, як з'являться сходи іберіса, їх потрібно прорідити так, щоб відстань між ними становила дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Іберіс буває однорічним та багаторічним. Залежно від його виду, стебла у нього бувають сланкі або прямостоячі. Квіти у нього дрібні, зібрані у суцвіття, які можуть бути білого, рожевого, бузкового, пурпурового або червоного забарвлення. Цвітіння у іберісу дуже рясне. Воно триває близько двох місяців. Однорічні види іберісу квітнуть довше за багаторічні. Іберіс – це посухостійка рослина. Найкращим місцем для його зростання буде сонячна ділянка, але він також може витримувати легке притінення. Ґрунт йому потрібен легкий та добре дренований. Він буде добре зростати на супіщаних, кам'янистих ґрунтах, а також у легкій суглинці. Полив іберісу потрібен помірний і тільки у період посухи. Іберіс чудово підходить для посадки у бордюри, рокарії та альпінарії. Вдалими компаньйонами для іберісу будуть шилоподібні флокси, обрієта, алісум та хвойні рослини. Алісум – це низькоросла, невибаглива, багаторічна або однорічна трав'яниста рослина. На даний час існує декілька видів та багато різних сортів алісуму, які відрізняються одне від одного формою, розміром та забарвленням суцвіть. Квіти у алісума дрібні – білого, жовтого, бузкового, рожевого, малинового або фіолетового забарвлення.
Для посадки алісума слід вибрати сонячну ділянку з легким, добре дренованим ґрунтом. Висівають насіння алісуму у відкритий ґрунт на початку травня на глибину півтора сантиметри. Після того, як з'являться сходи алісуму, їх потрібно прорідити. Також посів алісуму можна проводити під зиму, у листопаді. Алісум, який був посіяний під зиму, зацвіте трішки раніше, ніж той, який був посіяний на початку травня. Алісум чудово виглядає у альпінаріях, рокаріях та міксбордерах. Він добре поєднується з багатьма іншими рослинами, наприклад, з іберісом, ірисами, трояндами та флоксами. Космея – це трав'янистий однорічник або багаторічник з родини айстрових. Космея цінується за ажурне листя та красиві ніжні квіти, які бувають білого, рожевого, малинового та бордового кольору. В залежності від сорту ця рослина досягає висоти від п'ятдесяти сантиметрів до метру п'ятдесяти сантиметрів. Висівати космею у відкритий ґрунт можна тоді, коли мине загроза весняних заморозків. Для посадки космеї підійде сонячна ділянка, захищена від протягів. Ґрунт повинен бути помірно родючим, добре дренованим, з нейтральною або слабокислою реакцією. Полив космеї потрібен в засушливий період. Ця рослина добре поєднується із ромашками, гвоздиками, мальвами, пеларгоніями та іншими рослинами. Цинія – це невибаглива однорічна рослина, яка зацвітає у перший місяць літа. На даний момент у роду цинія налічується близько двадцяти видів та більше сотні сортів. Найпопулярнішими видами цинії, які у нас вирощуються, є цинія витончена, цинія вузьколиста та гібридні цинії. Цинія витончена досягає висоти від тридцяти сантиметрів до одного метру, а її квіти можуть мати різну форму – прості, напівмахрові або махрові. Цинія вузьколиста має скромніші розміри, її висота приблизно тридцять сантиметрів, а також її квіти дрібніші, ніж у цинії витонченої. Але зате вона є більш стійкою. Гібридні цинії, як правило, невисокі та мають не дуже великі, але неймовірно яскраві квіти. Головною їхньою перевагою є те, що вони є найстійкішими із всіх видів. Цинія – це рослина, яка полюбляє сонячні ділянки, захищені від вітру. Ґрунт має бути добре дренованим, родючим і з нейтральною реакцією. Полив їй потрібен у посушливий період. Висівати цинію у відкритий ґрунт можна після того, як мине загроза заморозків. При посіві насіння цинії заглиблюють в землю на один-півтора сантиметри.
Перші сходи цинії з'являються вже за десять-п'ятнадцять днів. Цинія чудово поєднується із чорнобривцями, календулою та вербеною. На цьому моє відео завершується. Я дякую вам за перегляд і якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео.